Та більше вісім тисяч атошників сидять.
Два роки вони мучать його.
Отам стоїть пів, пів, пів пустує це здання. Та чому не, не віддати хлопцям? Хлопці, хлопці самі згідні.
Ми зробимо самі.
Хто штукатур, хто електрик, хто що.
Своїми силами зробимо. Дайте нам.
Зробити, розширити відділення, тому що для того, щоб на сьогоднішній день попасти в відділення, треба записатися. Тому що постійно п'ятдесят чоловік хлопців лікується. На сьогоднішній день кожен місяць лікується, хлопцям треба записуватися, щоб попасти на лікування.
Горілку,
Вони зараз увольняються, куди вони йдуть? Дома до дружини.
Я вже другий рік лікуюся у даній лікарні. Хочу зазначити, що у нашій області немає ні одного такого закладу, де хлопці могли би е, з нашим захворюванням проходити реабілітацію і лікування. З нами е, працюють е, наші лікарі, е, завідувач дуже хороша, е, Янюк Тетяна Штефанівна. От. Ми її так між собою мама називаємо, тому що так як до нас відноситься вона, до деяких навіть матері так не відноситься. От, тому що воно до кожного бійця окремо з душою відноситься і назначають нам лікування. І після реабілітації, то, що хлопці проходять місячну реабілітацію, то стає трохи легше. І я вам скажу, до речі, що з кожним роком хлопці е, е, додаються, тому що е, це е, таке... Таке захворювання, воно зразу не проявляється. Я добув рік і я себе почував більш-менш нормально після контузії. Але десь через рік-півтора у мене почалися дуже сильні головні болі. Появився дуже, ну, дуже погано себе став почувати, і хлопці мене практично привели сюди в лікарню. І от я вже два роки як лікуюся.